Тепер подивімося, як ряд країн, які побачили в українцях дуже вигідний для себе ресурс, починають стимулюючі виплати для того, щоб переманити українських біженців з Польщі і е, Німеччини навіть. Ну, поки що найбільша кількість е, е, українських біженців проживає в Німеччині, це мільйон двісті тисяч. Е, е, ще е, до кінця двадцять другого року в Польщі проживав такий самий мільйон двісті тисяч. Але коли розпочалася минулого року виборча кампанія і такий побутовий шовінізм польський раптом попер від правлячої партії «Право і справедливість», багато українців дуже швидко забралися з Польщі, переїхали як не в Німеччину, то далі. Багато країн, починаючи з Норвегії, Швеції, по-моєму, Ісландії, починають стимулюючі виплати для того, щоб українці переїжджали туди, бо вони бачать, що українці добре адаптуються, приймають культуру і етику цих країн проживання і, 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 ну, і починають бути нормальними, активними громадянами цих країн. Це, а особливо на, на тлі низхідної демографії в цих країнах, ну, у нас треба нагадати, що, по суті, Зеленський і його влада вчинила великий демографічний злочин проти українського народу, тому що тільки відкрилися шлюзи після ковід, люди просто ломанулися з України. В сусідній Польщі дуже легко було відкрити бізнес, зареєструвати і розпочати бізнес. Так у Польщі українці відкрили, по-моєму, тридцять п'ять тисяч юридичних осіб. тридцять п'ять тисяч. Я боюсь помилитись, може це вже й більше, бо я пригадую, що одне невелике місто близько до кордону з Україною взагалі-то надало можливість відкрити п'ять тисяч юридичних осіб підприємств українців. Тобто реєструвати фірми в Польщі стало легко і трапилось навіть під час війни, до речі, двадцять другого року, якщо хтось цікавиться, хай подивиться, скільки людей, ну, дружин бізнесменів, які пішли на війну, це такий малий середній бізнес, переїхали до Польщі і повідкривали там е, бізнес-структури, щоб, ну, фактично залишитись на плаву, щось заробляти. А в нас оці е, гусещипи гусьощепачі, вони добивають уже не, не лише малий бізнес, а великий.
Мгм.
Наприклад, так от нагадаю, та ж сама компанія Паріматч рішенням ер ен бе о була викинута з ринку. А ця компанія платила дев'яносто відсотків всіх податків у галузі. І тут у нас обана вилазить зараз під час війни в нас з двадцятого року, за участю, до речі, ес бе у, деяких представників так званого Шила і не лише Шила, раптом з двадцятого року при зміні ігрової індустрії понаре-, зареєструвалося більше десяти ігрових платформ. От нагадаю, в двадцять другому році ігрові платформи заробили для себе два мільярди приблизно гривень. А вже в двадцять третьому році, під час війни, нагадаю, ігрові платформи заробили п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. п'ятдесят податків сплатили півтора мільярда гривень. Так що, але е, суть в іншому, що коли ігрова індустрія – це просто ландромат, який качає, уявімо собі, п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, які викачані з української економіки, які якби були влиті в купівлю всіляких там українських йогуртів, сирів, ковбас, там, ну, це якби стимулювало ріст економіки. А тепер найстрашніше. Російські ігрові платформи – це витягування баз даних всіх учасників, ну, всіх гравців. Військові витрачають щодня чотириста мільйонів гривень на ігрових платформах. Вони собі знаходять там психо, ну, таку терапію. Тому що на, ну, війна – це велике вигорання, нерви великі. Вони собі е, знайшли, так би мовити, нішу. чотириста мільйонів грошей у військових просто викачується в трубу. Це що? Це хіба не робота на окупанта? І спецслужби не бачать цього. А тепер розкажу ще смішніше. Зеленський скликав велику нараду з цього приводу. Закликав, звичайно ж, Малюка, закликав секретаря ер ен бе о і керівництво Укрспецзв'язку. І вони родили, родили, родили документ і народили, замість заборонити нафіг до кінця війни будь-які ігрища, Вони вродили рекомендацію, яка просто виказала, що основні вигодонабувачі із цього знущання, із здорового глузду сидять на Банковій. Тому що вони порадили зменшити кількість реклами, е, е, обмежити доступ військових. Чекайте, якщо ви робите по одній референтній групі обмеження, то російська розвідка просто вкотре переконається, де військові, а де не військові, і докачає бази даних. По суті, запустивши оцих тарганів в український е- інтернет-простір, влада забезпечила російську розвідку доступом до баз даних українців.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.